Привіт, друзі! Сьогодні у нас нова рубрика. Ми будемо досліджувати моє рідне місто Мостиська на доступність для незрячих. Ходімо! І перший наш об'єкт — це буде нове відділення Приватбанку. Тут є вивіска і напис шрифтом Брайля. Зараз ми його прочитаємо. Приватбанк, відділення Західне, номер 430. Графік роботи: понеділок, п'ятниця з 8:30 до 17:30. Без перерви, субота, неділя вихідні. Мостиська, вулиця Грушевського, 1А. Дивіться, тут є кнопка виклику персоналу. Та тактильна попереджувальна плитка перед входом. Дивіться, тут є тактильна схема приміщення. Тут у нас сходинки.
Доброго дня.
Доброго дня. Мені цікаво, чи моя картка не заблокована і скільки на ній на рахунку.
Доброго дня. Можете дати свою карту, аби я перевірила?
Зараз.
Дякую. Остап Олександрович, так?
Так.
Хвилинку, зараз скажу вам інформацію. Вам сподобалось користуватись нашою карткою Юніор?
Так.
Зручно розраховуватись в магазинах?
Так.
В школі, напевно, є термінали, правда?
Ні, я її до школи не ношу.
Ясно. То ви після школи, так?
Так.
Станом на сьогодні на рахунку у вас є 390 гривень та 6 копійок. Картка не заблокована, ви можете нею повноцінно користуватись. Прошу.
Дякую.
Всього доброго.
Дякую, до побачення.
Всього доброго, до побачення.
Побачення. Приватбанку ставимо лайк.